Почали створюватися такі образи такого підтримки і доброго духа, який біля нас є, який нас підтримує.
Вони настільки тебе надихають. По-перше, ми відчували, що ми разом.
Збирали матеріал, шукали ці всі, всілякі історії. Їх насправді дуже багато, дуже багато не ввійшло в цю книжку.
Наприкінці книжки відома дитяча сімейна психологиня Світлана Ройс, вона надала кілька таких вправ для діток, які зменшують стрес, і ці вправи відповідають, власне, сюжету книжки.
Журналістка, воєнна кореспондентка та документалістка Євгенія Подобна працює з темою російсько-української війни ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Внаслідок повномасштабного вторгнення втратила дім в Ірпені та взялась записувати свідчення жителів Приірпіння.
Коли ти м- бачиш свій розбитий будинок, ти з цим ніколи не можеш змиритися. І для мене було важливо <laughs> так спокійно. Мені було дуже страшно, що колись на кістках наших людей станцюють росіяни якусь нову свою бояриню.
Виїхавши до безпечного місця, журналістка вирішила зібрати спогади людей про початок повномасштабного вторгнення. Вона підготувала і видала дві книги «Лютий-лютий дві тисячі двадцять другий» та «Міста живих, міста мертвих».
Були історії складні, наприклад, от Охтирка, тоді ще вона була під щоденними авіабомбардуваннями, і ми писали інтерв'ю з мером, воно було одним з перших. І от він дає інтерв'ю, а там повітряна тривога, якийсь шум, і ти не розумієш, чи це обстріл почався, чи що це взагалі відбувається. Страшно було. Ти зідзвонюєшся з людьми в різних регіонах країни, здебільшого це люди з активною позицією, і вони настільки тебе надихають. По-перше, ми відчували, що ми разом.
Письменниця, художниця та засновниця дитсадка і школи з Ірпеня Таша Торба видала дитячу книгу «Ом. Дух Ірпінського лісу». У ній розповідь та ілюстрації про окупацію та звільнення міста.
Коли почалися блекаути, коли почалися вимкнення, важкі такі перебування вночі, ввечері, в темряві, серед невідомості, серед важких роздумів, почали створюватися такі образи такого підтримки і доброго духа, який біля нас є, який нас підтримує. Прийшла така ідея намалювати супротивні сили та в вигляді танків, як це рашисти, та такі поломані і ржавілі.
Книга написана для дітей та дорослих, вона має терапевтичний ефект, а ще вчить найменших жителів власними зусиллями дбати про відновлення рідного міста.
От як мій будинок, да, він був зруйнований, він був сплюндрований, мої картини були потоптані, і на них сліди залишилися чобіт цих рашистів. Але він не став від того гіршим. Тобто я його відновила і облюбила ще більше, ніж він був облюблений до війни. І цей будинок, він ну, засяяв ще сильніше.
Український дитячий поет і письменник Сашко Дерманський став номінантом від України на меморіальну премію імені Астрід Ліндгрен. Цього року випустив у світ нову книгу «Клуб врятованих. Непухнасті історії», що написана на основі реальних історій.
Пригадую наше знайомство. Я з мамою та братиками жила на конюшні, а вони приїхали на коней подивитися. То я їм провела екскурсію, підводила до кожної конячки і кожного коника і про них розповідала.
До книги увійшла і особиста історія письменниці та художниці з Ірпеня Таші Торби.
Вона написала про цю історію у Фейсбуці. Таня Копитова, художниця, прочитала, десь, десь хтось перепостив, мабуть. І ми взяли цей матеріал, ми якраз збирали матеріал, шукали ці всі, всілякі історії. Їх насправді дуже багато, дуже багато не ввійшло в цю книжку.
У дві тисячі двадцять третьому році книга письменниці Катерини Єгорушкіної «Наш підліжковий космос» потрапила до номінації «Дитяча книга року бі бі сі». Вона написана на основі реальних пригод дітей авторки Даринки та Ромчика.
В цій книжці є п'ятдесят дві коротесенькі історії про щоденні пригоди, про день народження, про те, як діти не хочуть мити голову, про те, як вони влаштовують безлад. Ось, наприклад, кумедний епізод про день народження курочки, як діти вирішили влаштувати одній, одній з курочок, яка мешкає у дідуся і бабусі, день народження.
Катерина Єгорушкіна, як казкотерапевтка, працює по всій Україні з дітьми-біженцями, сиротами війни і звичайними українськими дітьми, які живуть поміж тривог.
Дуже є багато такої роботи, щоб підтримати діток, щоб вони мали ті інструменти роботи зі своїми емоціями, своїми почуттями. От. І так само показати дорослим, показати батькам, вчителям, яким чином вони можуть трохи зменшити стрес дітям. Наприкінці книжки відома дитяча сімейна психологиня Світлана Ройс, вона надала кілька таких вправ для діток, які зменшують стрес, і е, ці вправи відповідають, власне, і сюжету книжки. Книжка починається з піаніно, з того, як вона готується до концерту, і закінчується теж такою точкою стабільності. Піаніно, ось котик, що є надія, що вдасться скинути цей невидимий наплічник стресу і повернутися до дитинства.
Книги цих авторів впізнавані не лише в Україні, вони знаходять своїх читачів по всьому світу. Тим часом літератори продовжують писати нові книги, які вийдуть вже у новому дві тисячі двадцять четвертому році. А ми плануємо і надалі розповідати про письменників Київщини та їхню творчість. Марія Марчук, Олександр Кравчук спеціально для медіа «Погляд».